Ну що ж, постійно десь губите свої ключі, забудьте про цю проблему, тому що в нас є вирішення. Ось такий смарт-замок SEVEN LOCK. Він відкривається за допомогою відбитка пальця, за допомогою карточки, за допомогою коду або ж додатку у телефоні. Зараз я вам покажу, як він відкривається за допомогою саме відбитку пальця. У нас закритий замочок, ми бачимо. Прикладаємо свій пальчик, чуємо, що він відкритий, нажали, все відкрито. А тепер беремо за допомогою карточки, закрили замочок, замочок відкритий. Якщо ж така проблема, наприклад, ви забули його закрити, він закривається сам автоматично. Ви також можете в додатку побачити, хто його відкривав, закривав, хто у вас заходив, це взагалі без проблем. Тому також він дуже легко встановлюється, все необхідне в нас продається. Ви можете замовити в нашому магазині за посиланням в шапці профілю.